Крокодили. Засунуло під таке дерево.
Я нормально плила, що ти.
Бобри. Ти пролізла, ти молодець. І перевернуло. Як на Амазонці.
Міша, спасай нас від цього придурочного лебедя.
Взагалі траса з Пісечна до Константіна займає 12 кілометрів. Спочатку 5 кілометрів до Язу, пізніше 7 кілометрів до Константіна. Перші 5 кілометрів поділені на такий відрізок після тих 5 кілометрів, які є найлегші, на яких зможете, власне, розібратися, які властивості цих каяків, байдарок, чи спробувати, як вони тримаються на воді і так далі. Побачите після цього таку трубу теплотрасу, то вже буде такий знак, що приближаєтесь до Язу. Ну і відповідно до дамби. Дамба буде з мосткем і, на жаль, на байдарки її не перепливеш, бо вона заблокована. І для того треба буде пройти лівою стороною по берегу річки. Відповідно, як побачите ту теплотрасу, 50 метрів буде такий поворот наліво, і в тому повороті можна буде побачити, що на берегу є вже такі спеціальні витерті вже місця, по яким тягнуть ці байдарки. Ну і в те місце берега треба так розігнатись, бити носем байдарки, вийти на берег в тому місці і витягнути каяк. Окей, чилі беремо за такі ручки і тягнемо. Так є, то така переносна байдарка.
Боже, Сергій, ти зараз як сядеш, то тут вода ще наб'є.
No aż, nie aż tak.
To deszczówka.
Trzymaj jedno. Cześć, cześć, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Gałęzi.
Nagrywasz?
Tak, ja nagrywam, to powiedzieli, że pół metra, maksymalnie metr głębokości, także jest.
Ой.
<laughs> Dawaj, dawaj. Ja na razie nic nie robię, ja tylko nagrywam. <laughs>
О Боже, як ми висрали.
Super, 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 dawaj. Hamuj, o, dobra.
Хто там ззаді гребе, я не поняла.
Ja.
Якщо я тут все время гребу.
<laughs> Ja tylko kieruję.
О Боже!
Dawaj, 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 dawaj. Krokodily. Jak na Amazonці.
Я нормально плила, що ти екаєш?
Орхідеї. Водне.
Болотяні.
Так, що це за квіточки? Хто у нас ботанічний?
Ой, глянь.
О, жовтенькі лілії, перший раз.
Глянь. Які орхідеї.
Ну, якісь як орхідеї, реально як орхідеї.
А качечка випливає з катером за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Або
То? Так. Шевченко.
Шевченко, чому?
Так, тільки Тарас Григорович, а не Андрій.
Ти що, з дуба впав?
<laughs>
Та ну блін, ти нас знімаєш зараз, зніматель.
Скоро буде тама по-польську, дамба по-українську.
Мама.
І там musimy wyciągać te kajaki i po ziemi 15 metrów. 15 metrów. No i tu jest tama.
Що, нам не сюди?
Nie, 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 nam nie do tamy na 100%, nam tutaj, do ten zjazd. O, все, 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 хватить, хватить, хватить. Ua. Ua. 15 metrów.
Я думала, що треба отак мене.
To ludzie, którzy przed nami też pierwszy raz na kajakach. Перший раз на байдарках люди, так що ми їх вже догнали.
Да весло ж твоє.
Весло ж моє! Весло моє, весло.
Стоять. Його не треба нагрібати.
<laughs> No i tak to wygląda. Kurde. <laughs> No i tyle. Stanęliśmy. Причому конкретно. Давай двома. Двоє. Окей. О. No to teraz. Наша лодочка сіла на міль. Тут вже тяжче, слухайте, то в кропиву влізли, то на... Я бачив якраз вчора відео, як придивився про каяки, що одних під таку ветку засунуло, під таке дерево і перевернуло.
Тепер помаленьку чи лягай, чи якось так. Добре.
Я пролізла, а ти ще ні.
Ти пролізла, ти молодець. А я зараз теж якось проліз.
А ну давай. Пролізь.
Так. Бобри.
Бобер!
Бобри, добре. А co tam?
Jakiś kamień.
A, jakiś kamień, wy na niego najechali? Dobra, a jak my teraz rozjedziemy się, to... O.
Dopiero tutaj na
Aha, właśnie wy na niego... Dobra. Dzień dobry, jak u państwa idzie?
Доброго дня, шановні панове. Ви теж тут перший раз?
Pierwszy raz też?
Так, але колись були в іншому місці.
Tutaj już, tutaj pierwszy?
Ага, зрозуміло, а ми взагалі перший раз на каяках.
A my w ogóle pierwszy raz, także...
Ну і добре вам іде, нас уже догнали і переганяєте.
No tak, no musimy synka nadążyć jakoś, bo...
Ну так, бо ми мусимо догнати нашого сина.
Juhuhu! Uhuhu.
Пів метра!
Добре, добре було. Два лебеді мої. Ну то супер, то ми на місці, а дивись, як гарно пливе лебідь. Він захищає свою родину, і зараз він буде на Мішу нападати. Міша, обережно!
Лебедь злий!
Він не злий, він просто охороняє своїх. Він охороняє своїх, не підпливай до нього. Не підпливай до нього.
Дякую.
<laughs> Він ж зараз почне на нього кидатися, а це буде.
Міша, може сюди направо?
Все нормально. Ні, ну він захищає свою родину, нема питань. Диви, як він гарно пливе. Все, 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 молодець, молодець. Охороняєш, охранюн. Відштовхуйся, відштовхуйся. Просто відгрібай. Молодець, молодець.
Я його боюсь.
Молодець. Немає чого боятися, він красавчик.
Міша, спасай нас від цього придурочного лебедя.
Та він хороший лебідь, успокойся.
Та все, ми тебе не трогаємо, йди вже. Поїхав де.
Ну і фініш в концу.
О!
Міша, чого ти за нами? Чого ти відстав? Надо було близько біля нас пливти, і все було б нормально.
Він на тебе напав чи що?
Ні, він хоче, але не.
Воно яке противне, ну.
Але красавчик, красавчик. Все, молодець, молодець. Ну, так jak mówiłem, białe lepiej nie brać. Komu spodobało się, stawcie lajkusik, subskrybik i działamy mocno.